Так, ну що, друзі, знов день, знов не дуже ранок і знов в хаті і ніде. Сьогодні знов їдемо на ночну рибалку карпу. Фонарики вже останній дозараджується. Заражені фонарики вже. Будемо скоро їхати на водойм. На водойм. Ну, як? На ставок, коротше. Коротше, буду там, розкладуся вже, все поза цейкою і включуся. Пігнали.
Так, ну що, вже на ставкові ми в заросшому ставкові сіли на такому місці. Ось наше місце, палатку так розклали. Ось родпод вже, вудки завежені, лодка. І матрасів вже надув, ще один треба. Ну, коротше, пігнали далі, якщо щось буде, я включу. Ну що, друзі, сидимо, все готово. Лишнє поставив там кораблик по папи. Там, що ще одежа, там всяка в палаці стоїть. Ловив тільки що на поплавок, не клювало нічого. Ті поставив його десь збоку там за палаткою. І буду сидіти собі, чекати, дивитися на ці, чекати, може щось буде, може. А якщо щось буде, то я включуся. Пігнали. Так, ну що, попробуємо половити на поплавочок тут, он під якимось корчиком. Я думаю, не тратити ніяку прикормку. Зараз таку візьму. Чуть тут є мілка, мілка фракція, он, наприклад, пшениця. І зараз кину пшениці з кукурудзкою. Під поплавок, він вже заплив воно кудись. І туди тако прикормив. Ай-яй-яй. Так, зараз я відпутаю і включуся. Так, ну що, йдемо підготуємо місце. Взяв. Тут поставлю два фідера. Пізніше, не зараз, зараз просто розкладу, підготую. Під фідера підготую місце. Блін. Коротше, поставлю і покажу, бо тут дуже тяжко, так що. Ну що, поставив я, якщо тут регулювати тими, що сигналізатори стоять. Поставив я колики, там вон до наші будки стоять, карповички. А тут я розкладаю фідера. Поки не клює нічого, навіть піку не було.
Ну, а ми будемо розкладати. Зараз я розкладу. Більше всього покажу, розкладу і покажу всього більше. Погнали. Так, ось перший фідерок я склав. Дивіться, який фідер, га? Дивіться, який строй. Бомба. О. Фідер називається Імпульс 2. Тест в нього 60-160 і 3,60 має в довжину. І метр 27 має в складеному виді. Ну що, ставимо і розкладаємо далі другий фідер. Поїхали. Снасті наші стоять, а я йду за сумку з коробками. Бо треба же ж на фідера наші. Я, кстати, їх склав. Зараз покажу. Треба ж на фідера вчепити якісь волоси. Поводочниця. Сумочка для всяких гачків, снастів. А це карпова коробочка. І ми візьмемо, наверно, візьмемо оцей волос. Ні, тут але, в принципі, поводок ми поміняти можемо. Ну, зараз я все зроблю, коли вже буду чіпляти волос сам на вудку. Я покажу. Так що пігнали. Так, перший фідерок ми чіпляємо на ось такий волос. Не помню, який тут вроді тигровий горіх попав стоїть, вже не помню, що я там наживляв, бо наживляв я дома. Тут я чіпляю просто вертлюжок з карабінчиком, щоб не чіпляти петля в петлю, бо знімати його потім дуже довго. Так, ось надіваємо. Надягнули. І чіпляємо оснастку. Раз. І вчепили. Чуть підкрутимо. Раз. Перша оснасточка вчіплена. Ще на другий фідерок треба вчепити вертлюжок з карабіном і другу оснасточку. І можна починати. Ні, можна сідати, чекати. Тато казав, що завеземо аж увечері їх. Так що зараз ставлю ще на другий і вам покажу. Пігнали. Що, друзі, ось вже ніжка. На часах 21:37.
І ось ми перевезли вже карповики, був один пік на цю вудку, як ми перезавезли. І йдемо. Ми ще завезли два фідера. Ось я ось говорю тихо, того що тут в мене фідер завезений недалеко, буквально в 10-15 метрах від берега. Того говорю тихо. А так то поки не було нічого так серйозного. Ну, якщо щось буде, якщо будуть якісь новини, то я включуся. Пігнали. Фух, друзі, сход опускав, щось опускало. Я не знаю що, але щось опускало. Ну, коротше, зараз завеземо по новій. Це сама ближча, ось до 10-15 шагах була. Так що зараз завеземо по новій. Пігнали. Ну що, друзі, перезавезли. Як я казав, була покльовка на цьому. А так поки що все. Сижу тут, там тато десь чайник гріє. Так що, якщо якісь будуть новини, то я скажу. Всім. Ну що, друзі, чайочок з пранічками. Тільки що була покльовка на другий фідер. Не на той, що зійшов. Бо я почув аж сюди, що свінер знову вдарив по вуці, типа. Типа його підкинуло і впустило. А так поки нічого. Сидимо, п'ємо чай. Ну, а якщо щось буде, я включуся. Пігнали. Так, друзі, в нас почався дощ. І де це? Де це, де це, де це? І у нас є перша риба, блін, покльовки такі резкі, я навіть не успів нічого зазняти. Ось такий карасик. Блін, напортив всю маліну. Ми думали, що це або короп, або амур. У нас почався дощ, я йду скоренько ховатися. А якщо буде щось, я включуся. Ну що, друзі, вже ранок. Я вночі не успів. Я в палатці лежав, сидів в телефоні, не успів зняти. Дивіться, хто до нас залетів вночі.
Не буду витягувати, бо воно дурне. Якщо не забуду, то вставлю фотки. Амур 5 кіло важить. І таке. І був ще пік на другий карповик там. Ну, а якщо ще будуть новини, то я включуся. Пігнали. Бо збираємося потихеньку додому. Потихеньку. Що, друзі, ось ми вже приїхали. Я вже ось розкладаю снасті по місцях. Ну, враження не передати словами. Коротше, зараз я його покажу. Зараз, минут. Я думав, він 5 кіло, а ми його переважили, то він 7600 має. Я ще вставлю фотки цього амура, якщо не забуду. Ви були на каналі Carp Club. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам рибалка, ставте лайки. Всім пока!